Друзі, вітаю! Зараз знаходжусь на Дніпропетровщині. Це трошки південніше від Кривого Рога. Ну, я вам так скажу, що тут прохолодніше, ніж навіть на півночі Полтавської області. Йде пониження температур, ще буде декілька теплих днів. І, і потім йде ще суттєве зниження температур. У нас вже тут почали хлопці активно локалити свої озимі культури. Ми вносили кас по мерзлому, тому, в принципі, у нас такої необхідності немає. Так, ну, зараз знаходимося на полі озимої пшениці. І зараз я переключусь і покажу вам, в якому вона зараз знаходиться стані. Аж руки трусяться, мама дорога, що ж так холодно. Так, ну така пшеничка посіяна була в суху, в суху землю, посіяна прямим посівом сівалкою Хоршпронта. Можете бачити наявність великої кількості решток соняшника. Соняшник був перебитий рубанком і, в принципі, проводився посів. Норма висіву два з половиною мільйона. Потім у нас прийшли опади вісімнадцятого жовтня і ми отримали сходи. По розвитку заходили в зиму два-три листочка. І маємо зимуючі бур'яни, які нам доведеться зараз найближчим часом а, знімати. Тому що коли піде активне відновлення вегетації, то вони нам створять певні проблеми. Так, ну, що у нас по стану? Намагалися сіяти мілко. От бачите, маємо вже три пагона. Не знаю, чи будуть вони продуктивні. Є в них шанс стати продуктивними. І це все відбулося в зимовий період. Пшениця кущилася вже зим-, зимою. Тому що взиму вона в грудні місяці були два-три листа. Ну, за рахунок невеликої глибини посіву <clears throat> вона все ж таки дуже швидко зійшла. І за рахунок цього маємо такий стан зараз навесні. Ну, що можу сказати, бачите, що є певна корка. Можливо, доведеться нам, ну неможливо, а доведеться тут попрацювати ще боронами в найближчий час. Загалом тут планова врожайність п'ять тонн, внесли сюди вже двісті кілограмів касу. І, в принципі, по живленню більше тут нічого не буде.
Чому планована? Там хтось скаже, що можливо мало. Ну, для цього регіону, якщо на круг вийти на п'ять тонн, то в принципі це доволі непогана врожайність. Завжди хочеться кращого, але все ж таки маємо те, що маємо. По хворобам зараз достатньо гарний стан. Ну, тобто не бачу там принципово необхідності вносити якісь фунгіциди. Борошнистої не, роси немає, снігової плісняви, нічого такого немає. Ну, є певні ураження старих листів. Але все ж таки я великий противник фунгіцидів, тільки при крайній необхідності. Хтось скаже, що це неправильно, що треба працювати превентивно. Але при сьогоднішній математиці на пшениці сильно не розгуляєшся в захисті. Тому програма мінімум. По добривам я вже сказав. Норма висіву два з половиною мільйона. Тут висіяні різні сорти. Ну, не, не конкретно в цьому полі, а в конкретному господарстві. Тому що один сорт сіяти неправильно. Сіємо декілька сортів і там вже дивимось, спостерігаємо. Є і українська селекція, є і, і, і іноземна селекція. Ну, такий фон поля. Тобто бачимо, що в принципі пшеничка вегетує. Подивимось, що буде після цих морозів. Весна у нас така доволі цікава. Кожен рік різні умови. Тому їдемо далі. Так, це у нас ріпак посіяний сівалкою Геда прямим посівом по попереднику ячмінь. Зараз йдемо в ловушку, бо вже фермер відмічав, що появився у нас, пішов перший, перший лід. Так, ну все у нас тут замерзло. Щось є, але що?
Бач, замерзло.
Одні там є. Зараз я ще виможу. Зараз я ще виможу, що ми нічого там не побачимо. Так, поки що муха.
Муха й комарська, то хоботника ще немає.
Да. Ну ти бачив вже, да, п'ять штук було в прошлий раз.
На, од... на одному полі.
Угу. Ну все, тоді завтра поміняємо воду.
Ложиться назад.
Да, ложи, воно розтане.
Завтра мильну воду візьму, вже.
Так, ну, це у нас єдине поле, яке втратило сильно листову поверхню за рахунок того, що ми не проводили другу рострегуляцію, бо було доволі сухо. І я переживав, що ми можемо додатково стресунути сам ріпачок. Але все ж таки по No-till він продовжив вегетацію.
Трошки втратили ми листя. Але він живий.
Менше балакав.
Але він живий. І такий стан. Ну, хай не всіх рослин, але є. Зараз розріжемо, подивимось, що там у нас в центрі.
Давай все. А як думаєш, стан у нього задовільний? Ну, візуально.
Візуально, да.
І тут непогано.
Да. Так, така точка росту. Це без другої розтрегуляції. Була тільки перша рост.
Одна по літрі ми давали з тобою.
Літра тебуконазолу, да?
Давай, я тогда.
Ні, не перевертай.
Тебуконазол да, давав. І бор я давав по літрі ще. Всім. Бо в мене він був, треба було утилізувати. <laughs> Це ж правильний підход?
<laughs> Да. Так, ну загалом такий стан. Тут ми давали скільки? двісті літрів касу.
Касу да.
двісті літрів. З тіосульфатом.
І сульфата було двадцять відсотків.
двадцять відсотків тіосульфату. Так, ну що? Чека...
А кор коренева гниль, це надо, тут карбендазими, шмандазими.
Чекаємо. Ні. Ні, я не бачу. Йдемо в програму мінімум. Які карбендазим? Зараз. Точка втягнута. Тут гірше. Саме головне, що немає ураження кореня.
Ага.
Аби був уражень, уражений отут корінь, там більосе таке, знаєш, наліт, або розрізаєш, там уже є почерніння, то тоді там треба якісь заходи проводити.
Ага.
Сьогодні те, що у нас листя, воно втрачене, ну вже втрачене. Да, тут є певні патогени, але ми вже, да, а, але ми вже там далі будемо проводити е, весняну розтрегуляцію і трошки цей фон поправимо.
Ну це тільки на цьому полі, на других тут немає що ходити.
Мишки трошки давали. Так, їдемо далі.
Це от я не наче десь вдалі, а воно
Ні-ні, то під капотом.
капотом.
Да, а це у нас ріпачок по глибокому рихленню. По глибокому рихленню. Все вже я, здається, одного бачу. Воно він. Все, ти тут чотири, да, три штуки мав?
Да, ото скритохобовні я даже фотографував.
Да. Да. Да ж.
Ну не, не багато.
Не масово, воно ще один лежить.
Ага.
Не масово, поки чекаємо. Щас.
Ну, тут бач, тут таке, наче цікавіше.
Ну, тут у нас край був щось, він у нас був е, якийсь другий сорт, гібрид.
Та принцип. Раніше зійшов і... Ну про гібриди, да, то що другі це точно.
Да. Да, ну у нас було прям чітко по межі, помниш?
Він тут зійшов.
Воно, воно видно ту межу.
Да, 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 да.
Зараз ми йдемо, там краще ріпак.
Тут, я думаю, тут хватано.
Достатньо, да. Тут теж втратили листя.
Це ж будемо робити тебуконазол?
Будемо, да, весною.
Бо йому ж треба дати допустити.
Теж проблема з злаками.
Да, да.
Перший буде у нас гербіцид, це проти злаковий. Так, а ось межа ця. Її прям видно.
Да, тут бач менше. Він пізніше зійшов.
Да, тут другий гібрид. Одразу видно. Тут одразу видно другий гібрид. Ну, тоже так. Тоже так. Там з краю був кращий розвиток. Видно, у того гібрида. Е,
Ілі гібрид, Сережка, или він той раніше зійшов, може там о,
ні, то, то той гібрид просто він.
може оттуда лишився. Ні, так то другий.
Е, він, він, да, він е, просто з е, кращим осіннім розвитком.
Він тут оцей слабший набагато.
Да, цей видно більш ран... раніший гібрид. Злаки, злаки, зимуючі бромуси. Трошки падали ці пшениці. Треба це контролювати, тому що якщо не проконтролюємо, то не буде у нас проблема потім в наступній культурі в пшениці. Обов'язковий контроль злака навесні в ріпаку. Бо буде проблема. Так, ну, їдемо далі. Так, зараз приїхали на поле.
сімдесят п'ять кілограмів отакий.
Приїхали на поле зимуючого гороху. Сіяли в грудні місяці по мерзлому. Норма тут один мільйон. Отакий стан. Отакий стан. Це все спортився. Це все.
Значить глибоко, да?
Ні, хорошо. Якраз так, як треба. Якраз так, як треба. Ну, частина бачимо, що... А, все йде.
Тільки починає, да?
Корінець, корінець, да. Був травмований, видно.
А, може.
І такий фон.
Це саме перший край. Там далі, може, ще всходів і не буде.
Це зимовий посів зимуючого гороха. Попередник соняшник. Ну, непогано. Гарно.
Проявляється.
Да, зараз він тепло прийде, він стартане. Все буде добре. Так, ну що, ще одне поле покажу. Тут був прямий посів, сівалка Пронто. Теж два з половиною мільйона. В принципі, все зійшло приблизно в, одна, в, одна, в один час. Але в залежності від родючості поля маємо різний, різний стан пшениці. Ось бачимо, йду зараз по сліду оприскувача. Той, що вносив кас, вносили по мерзлому. Оприскувач самоходний John Deere. Ось по колії видно по ширині. Але не було у нас прогрузання, тобто вносили в комфортні умови, умови, достатньо вологий ґрунт. Так. Ну, також ситуація з зимуючими проблема. Будемо її вирішувати зараз навесні. Тут стан пшенички покраще, ніж на тому першому полі, що я показував. Така коренева система. Бачимо, йде відростання кореневої системи. Тут усе густо було, дві рослинки. Тут, мабуть, теж дві. Вся зернинка та, що була мілко посіяна. Бачимо, як впливає глибина посіву на розвиток рослини. Да, тут дві. Все. Одна і все друга. Все мілкіше посіяно і маємо таку фазу. Маємо таку фазу. При посіві давали п'ятдесят кілограмів амофосу. Такі рослинки. Гарний стан. Бачимо, не борошнисті роси, ніяких уражень прикореневими гнилями. Все добре. Необхідності фунгіциду поки що не бачу, а гербіцид треба вносити. Ну і азот уже внесли, тому Проборонуємо пізніше, коли вже прогріється ґрунт. І, в принципі, вже далі будемо дивитися по ситуації. Плануємо тільки, тільки гербіцидний захист. Фунгіцид не запланований взагалі по вегетації жодного фунгіциду. Е, ну і будуть, коли будемо вносити гербіцид, обов'язково використовуємо інсектицид Фастак. І також додаємо е, органосиліконовий адювант для того, щоб краще покрити рослинку, бо ми працюємо з зниженими нормами виливу води. Друзі, ну, в підсумках по ріпаку. Ріпак є на складі там трохи карбендазима, все-таки внесемо там карбендазим на якусь частину площ. Але загалом, в принципі, не бачу потреби, уражень кореневої системи не відмічається. Контролюємо зараз прихованохоботника, ну, тобто контролюємо масовий літ його. І будемо працювати за схемою Фастак сто п'ятдесят грам. І повторюємо потім через вісім-десять днів, повторюємо знову ж таки фастак. В перший, з першим внесенням фастаку додамо карбендазим, там скільки є, на, на яку площу його вистачить. Додатково купувати його не будемо. Програма взагалі мінімум, тому що, ну, ви самі бачите, що тут відбувається. До нас недалеко тут лінія фронту, тобто до нас Каховське водосховище тут двадцять п'ять-тридцять кілометрів, в залежності там від полів. Тому сьогодні все стоїть під великим питанням, тому заходимо з мінімальної програми. І вдруге, інсектицидне внесення, якщо у нас вже будуть дозволяти там вже більш-менш температури, я думаю, що ми вже додамо туди грамініцид, тому що, ну, достатньо велика кількість злакового зимуючого бур'яну. Також є часткова падалиця, яку ми не проконтролювали з осені. Тобто першу хвилю ми падалиці знімали, коли вносили першу рострегуляцію. А другу хвилю, ну, якби у нас було сухо, її не було, і вона вже взійшла після вісімнадцятого жовтня, коли прийшли опади. І ми вже нічого не вносили, тому що, ну, якби вже було доволі пізно. І, і по суті, і не було погоди, тому що періодично йшли опади, топтатися заходить великим оприскувачем, топтати, нарізати смуги по полям. Ну, я противник, тому що все ж таки у нас запроваджуються тут прямі посіви, і потім що там з тими коліями робити, ну, Для мене це не дуже, не дуже добре. Тому це на перших два внесення. Там далі вже будемо дивитися по ситуації, вже контролювати дводольні бур'яни в ріпаку, тому що так, також є певні види зимуючих бур'янів, такі як діскуранія, там, грицики. По пшениці. По пшениці зараз поки що нічого не робимо, внесли вже азот. Будемо дивитися відростання зимуючих бур'янів, будемо заходити, перша обробка у нас буде це контроль зимуючих бур'янів. У нас буде два гербіцида по вегетації, тобто це буде перша гербіцидна сульфоніл сечовинами, трибурон з флорасуламом. І друга гербіцидна вже буде ближче до флагу листа, там будемо працювати або агрітоксом, або флорексипіром. Ну, агрітоксом Ц П А або флорексипір. Там наше завдання буде контроль ярих бур'янів і контроль берізки польової. Також, можливо, ще у нас там якісь будуть певні види бур'янів, з якими треба поборотися гормональними. Я гормональні препарати легше відношусь до них, як кажуть, після виходу в трубку, ніж до сульфанілу. Я сульфаніли не вносю по там, флаговому листу, тому що я бачу, як у нас в нашій зоні пшениця просто зупиняється і, ну, доволі тяжко переносить сульфаніли, в, ну, умовно кажучи, в другій половині вегетації культури. Тому там буде використовуватися тільки, тільки гормональні гербіциди в тих фазах, вірніше, в тих нормах, в залежності від фази розвитку бур'янів. Тобто немає такого, що ми будемо працювати там М Ц П А літр, там, чи літр двісті, чи нуль вісім. Тобто все буде прийматися, прийматися буде рішення в залежності від тих умов, які складаються. Схема може завжди змінитися, тому це не принципово, у кожного свої умови, у кожного там свій розвиток культур, чи бур'янів, там, чи шкідників, там, хвороб. Якби кожен для себе приймає рішення на конкретному полі. Тому, якщо подобається такий формат, вподобаєчка. Також це буду господарство показувати в динаміці, і ще одне господарство в Кривому Розі, яке я зараз поїду. Можливо, там щось познімаю. По зимуючому гороху Тут у нас маленька фаза, в другому господарстві вже достатньо розвинений зимуючий горох. Там треба буде контролювати злак, злакові бур'яни, злакові бур'яни, вірніше падалицю пшениці, тому що теж не було можливості зайти і проконтролювати. В принципі, тут, де по соняшнику, у нас злака немає, ну, тобто не спостерігається на тих полях. Тому поки що ніяких внесень там не плануємо. Вже будемо контролювати дводольні бур'яни. Ну, так, по суті, все. Всім гарних врожаїв.